Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент Росії Путін продовжував погрожувати Європі в рамках багатосторонніх інформаційних зусиль, спрямованих на стримування Заходу від реагування на ворожі дії Росії. Путін намагався відмовити Сполучені Штати Америки від продажу ракет «Томагавк» Україні, применшуючи їхню ефективність та опосередковано погрожуючи Сполученим Штатам Америки. Путін застеріг Сполучені Штати Америки від продажу Україні ракет «Томагавк», назвавши ці ракети потужними та загрозливими. Путін зазначив, що Україна не може експлуатувати ракети «Томагавк» без безпосередньої участі американських військовослужбовців і що використання Україною ознаменує новий етап ескалації. Путін також применшив значення ракет «Томагавк», назвавши їх не зовсім сучасними, і зазначив, що надання цих ракет Україні не змінить баланс сил на полі бою. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Україна має оперативну потребу вираз-, вразити важливу військову інфраструктуру, що захищається в тилу Росії. Путін намагається перебільшити досягнення Росії в Україні, щоб підтримати хибний наратив Кремля про те, що перемога Росії в Україні неминуча. Видання The Wall Street Journal повідомило, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп схвалив обмін розвідувальними даними з Україною для здійснення далекобійних ударів по законних військових цілях на території Росії.
The Wall Street Channel, посилаючись на неназваних американських чиновників, повідомив, що Трамп нещодавно схвалив розвідувальні служби Сполучених Штатів Америки та Пентагон на обмін розвідувальними даними з Україною для далекобійних ударів по енергетичній інфраструктурі в Росії, і що Сполучені Штати Америки просять союзників по НАТО надати аналогічну розвідувальну підтримку. Наразі незрозуміло, чи поширюється це схвалення також на військові цілі в Росії. Американські чиновники заявили, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість постачання ракет «Томагавк», «Баракуда» або інших наземних та повітряних ракет з дальністю польоту приблизно п'ятсот миль, що узгоджується з попередніми повідомленнями про те, що адміністрація Трампа розглядає можливість продажу томагавків Україні. Щоб пом'якшити внутрішню паніку через українську кампанію далекобійних ударів по російських нафтопереробних заводах, російські чиновники намагалися применшити значення повідомлення про рішення Сполучених Штатів Америки збільшити обмін розвідувальними даними з Україною. У ніч з першого на друге жовтня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили вісімдесят шість безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів з напрямків міст Брянськ та Орел, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та Міллерова Ростовської області. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили п'ятдесят три безпілотники, а тридцять один безпілотник вразив шість населених пунктів. Українські чиновники повідомили, що в результаті ударів було пошкоджено житлову інфраструктуру в Харківській області, залізничну інфраструктуру в Сумській області, енергетичну та житлову інфраструктуру в Одеській області та залізничну інфраструктуру в Київській області, а також загалом поранено тринадцять мирних жителів.
Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ першого жовтня повідомило, що на Чорнобильській атомній електростанції в Україні спостерігалися коливання електроенергії після втрати зв'язку з підстанцією Славутич. МАГАТЕ зазначило, що влада переключилася на альтернативні лінії для відновлення електропостачання за винятком нового безпечного конфайнменту, який охоплює старий саркофаг після аварії на Чорнобильській АЕС тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Інститут вивчення війни отримав повідомлення про те, що російські війська завдали ударів безпілотників по ЧАЕС чотирнадцятого лютого, що аналогічним чином порушило електропостачання об'єкта. Російська військова розвідка, ймовірно, проводить гібридні операції в Польщі, Німеччині та Литві, щоб посіяти страх і розбрат у країнах НАТО після ознак можливої майбутньої операції Росії під чужим прапором в Польщі. Україна та Росія провели черговий обмін військовополоненими відповідно до домовленостей, досягнутих під час двосторонніх переговорів другого червня у Стамбулі. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана та в тактичному районі Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана, Сіверська, Покровська та Новопавлівки, а також на півночі Харківської області, сході Запорізької області та заході Запорізької області. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка українських досягнень. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно звільнили Дорожнє на південний схід від Добропілля. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський першого жовтня повідомив, що українські війська встановили контроль над дві цілих дві десятих квадратних кілометрів в тактичному районі Добропілля та провели шокові та пошукові операції, щоб очистити три квадратні кілометри від російських військ.
Сирський повідомив, що українські війська просунулися на сто тисяч чотириста метрів у невстановлених районах тактичного району Добропілля. Сирський заявив, що українські війська загалом звільнили сто сімдесят сім цілих вісім десятих квадратних кілометрів та очистили сто дев'яносто вісім цілих дев'ять десятих квадратних кілометрів тактичного району Добропілля. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний схід від Ямполя, на південний схід від Лимана. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід Ямполя та центр Шандриголового, на північний захід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно увійшли на територію Донецького металургійного заводу на північ від Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Балахана, на схід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до центральної частини Зеленого Гаю, на південний захід від Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Вовчанського нафтоекстракційного заводу на північному заході Вовчанська, на північний схід від Харкова.
Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Новоіванівки, на північний схід від Гуляйполя. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого жовтня, свідчать про те, що російські війська просунулися в центральній та західній частинах Новоіванівки, ймовірно, раніше. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід Степногірська, на захід від Оріхова. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.